Історія та сучасність, безпека та пам'ять. Президент на зустрічі в ПДУ. Георгіївська стрічка, Молдова, заборона на символ. Нове життя дитячого садочку. Капвкладення 2022. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Президент сьогодні поспілкувався із викладачами та студентами головного вишу республіки. Вадим Красносельський, відкриваючи захід, зазначив, така зустріч необхідна. Події у вузі, країні та світі вимагають обміну інформацією та думками.
У залі культурно-просвітницького центру Держуніверситету викладачі та представники студентства. На зустріч із університетською спільнотою приїхав президент Вадим Красносельський. Питань для обговорення чимало: історія, геополітика, боротьба з пандемією, переговорний процес тощо. Це короткий екскурс від глави держави. Далі що турбує. Перетворення Держуніверситету розпочали минулоріч. Відновили фасади, замінили вікна, облагородили прилеглу територію. Наразі ведуть ремонт всередині корпусу А. Однак це не все, каже президент. Зміни для ПДУ продовжуватимуться.
Преподаватели работают, ну,
Викладачі працювали у тих умовах, які не відповідають їхньому рівню. Якраз це мною рухало. Зараз ми повністю закінчимо корпус А. Він буде облаштований. Крім цього, виділені 6 мільйонів рублів для придбання нового обладнання, меблів. 1 вересня плануємо закінчити і здати храм Святої Тетяни. Цього року ще запланований IT-центр у корпусі Б.
На черзі корпус Б, потім В і Г, а ще ремонт студмістечка. Реконструкцію університету розраховують провести за 5 років, розказує президент. Потрібно було міняти інженерні комунікації, вони повністю прогнили.
Планы хорошие, планы на развитие есть.
Плани хороші. Більш того, на наступний рік на території РКЛ плануємо почати ремонт медцентру, який стане ефективним майданчиком для практично орієнтованої освіти студентів медфакультету. Оснастимо його і добре укомплектуємо. Я гарячий прибічник продовження всіх робіт в університеті. Все, що від мене залежить, все буде зроблено. Я запевняю вас.
Ще одне важливе для випускників питання – працевлаштування. Студенти скаржаться президенту. Без досвіду роботи у деяких бюджетних організаціях їм відмовляють. Це неприпустимо, запевняє Вадим Красносельський.
Выпускник идет в госучреждение.
Якщо випускник іде у держустанову, таких розмов не повинно бути. Він якраз має набиратися досвіду в бюджетних установах, а потім за бажанням розподілятися як завгодно. Це нормально. Навіть відпрацювавши 5 років у держсекторі, йде в комерційну установу. Хто заборонить? Це нормально, це життя. Ми не можемо в кайдани прикувати і тримати в конкретному місці. Ми повинні дати їм можливість цей досвід напрацювати.
Говорили про організацію здорового способу життя. Для цього на території вишу зведуть спортивні майданчики та ігрові поля. І про наболіле – роботу університетського буфету. Наразі він не працює.
Спасибо. Спасибо. Судя по реакции. А чего не открываете, Степан Иорданович, буфет, я не могу понять.
Університетський буфет запрацює вже з 1 вересня. Таку обіцянку дали сьогодні студентам.
В советское время всегда на открытках, всегда эта лента присутствовала.
За радянських часів на листах завжди ця стрічка була присутня як елемент. На ній не робили упор, стрічки не роздавали, але вона була. Це був символ перемоги, який не вигадали у 2001-2002 роках. Просто посилили, зробили акцією. Насправді ця стрічка пов'язує покоління переможців, починаючи від Катерини II, як стрічка з'явилася, і закінчуючи сьогоднішнім днем. Вона пов'язує тих, хто бореться за свою батьківщину. І ось хтось бажає розірвати цей зв'язок, відібрати не лише перемогу у Великій Вітчизняній війні, а й зробити спробу, щоб ми забули історію наших перемог, минулих перемог. Ми спадкоємці перемог, всіх, які вели наші предки, захищаючи рубежі нашої батьківщини. І всі ці перемоги сплетені цією стрічкою. А хтось має щире бажання розірвати цей зв'язок, знищуючи ці символи.
Георгіївській стрічці місце на звалищі історії, це сказала Майя Санду після підписання закону про заборону символу перемоги. Тепер за носіння георгіївської стрічки у Молдові штраф.
Володимир Костенко, ветеран Великої Вітчизняної із Pridnestrovie, звільняв Україну. Після війни будував Дубосарську ГЕС, кавалер орденів Великої Вітчизняної та Трудового Червоного прапора. Ветеран каже, шокований рішенням влади Молдови.
А такие сейчас такие люди недалекие.
Такі зараз люди недалекі, їм заблукало в голову, стрічка їм заважає. Люди пройшли війну, пройшли негаразди, напівголодні іноді зустрічали бої і вижили. Скільки молоді лягло, війна була не на життя, на смерть.
Георгіївська стрічка у Молдові заборонена, мовляв, це є символ агресії і місце їй у сміттєвому відрі історії. Це слова президента Молдови Санду. Закон набув чинності напередодні. Тепер за носіння георгіївської стрічки у Молдові штрафи до $180 для фізосіб. Юридичним доведеться заплатити втричі більше.
Будь то запреты на какие-то символы, политические или неполитические моменты.
Будь-які заборони викликають розкол у суспільстві, як і заборони на символи політичні, неполітичні.
Всегда есть раскол. Естественно, сейчас особенно, тем более на фоне событий, происходящих сегодня в соседней стране и в мире в целом, это не нужно было делать.
Розкол. Тепер особливо. Тим більше на тлі подій, що відбуваються сьогодні у сусідній країні та в світі загалом. Цього не треба було робити, призвело до напруги у суспільстві.
Это
За та проти думки людей розділилися. У Молдові протести, але влада пішла далі. 9 травня на покладання, мабуть, ніхто не вийде. Сусіди хочуть продовжити надзвичайну ситуацію ще на 60 днів. Режим передбачає заборону участі у масових заходах. У Придністров'ї все інакше. Ми історію пам'ятаємо та зберігаємо. 9 травня у нас буде покладання, парад та безсмертний полк. Президент Вадим Красносельський запросив усіх до нас на свято, у тому числі мешканців Молдови.
Рішення Кишинева розкололо суспільство, впевнені жителі Молдови, а в Росії багато офіційних осіб уже висловилися щодо заборони символу перемоги.
Молдавське керівництво неодноразово заявляло про прихильність до нейтрального статусу республіки, дотримання прав та інтересів усіх її мешканців, прагматичного та взаємовигідного партнерства з Росією. Останні законодавчі ініціативи, які приймає парламент Молдови, не відповідають цим заявам, як не відповідають їм і деякі інші кроки Кишинева, зроблені останнім часом.
Відреагувало і посольство Росії у Молдові. Подібні рішення руйнують фундамент історичної правди та справедливості та ускладнюють рух до миру та дружби. Йдеться у повідомленні дипломатичної місії. Молдова блокує постачання товарів у Pridnestrovie, не пропускають машини з яйцями та курячим м'ясом. Усі необхідні документи є, але Кишинів працює за власним стоп-листом. Про це сьогодні говорив президент Вадим Красносельський.
Есть топ-лист в Молдове у чиновников.
Є стоп-лист у Молдові у чиновників. При цьому чиновники, які вирішують, кажуть, треба дати команду, щоб пропустили. Є загальна команда – не пускати. А щоб індивідуально, треба нам дати команду, ми відразу пропустимо. Вибачте, це найчастіша економічна блокада. Чого добиваються? Добиваються лише одного – ущемити придністровський народ. Таким чином, вони, мабуть, хочуть наблизити інтеграцію, я так розумію. У такій хворій уяві це, мабуть, можливо. Для мене це зовсім неможливо. По-перше, це антигуманно, це однозначно не по-людськи, але це їхня позиція.
Кам'янка – центр розвитку дитини, 11 груп, понад 200 дітей. Це найбільший дитячий садок у районі. Тут же різні гуртки. Будівлі майже 40 років. Найпроблемніше місце – харчоблок. Ремонту тут не робили жодного разу. Обсипаються стелі, прогнили труби для води та каналізація. І це ще не всі біди.
На полу плитка очень.
На підлозі плитка дуже страшна. Ми спотикаємося із гарячими кастрюлями, самі її клеїмо, самі встановлюємо на місце. І на стіні плитка була вся посипалася. Самі заштукатурили, самі все зробили, зняли, бо періодично падала. Найбільша проблема – ми не маємо витяжки. Ми влітку тут задихаємося, спекотно, плити всі включені. Нам стає погано.
Раніше була проблема з обладнанням. За останні кілька років його поновили. Встановили нові плити, холодильник, кухонні столи, мийки, змішувачі.
Приобрели также.
Придбали також духову шафу, овочечистки, картоплечистки, але через відсутність каналізації, через відсутність витяжки ми не можемо встановити це обладнання, тому потрібний капітальний ремонт на харчоблоці.
Цього року ремонт нарешті зроблять. Об'єкт у програмі капвкладень. На кухні поміняють труби, відремонтують підлогу та стіни.
В ходе ремонта.
Під час ремонту на підлозі буде наново виконано бетонне стягування. Загальна площа плиткового покриття підлоги та стін складе трохи менше 180 квадратних метрів. Також будуть встановлені нові двері та замінено сантехнічне обладнання. Після ремонту харчоблок відповідатиме санітарно-гігієнічним вимогам.
Ремонт планують розпочати вже у червні, коли у саду менше дітей.
Молдова блокує постачання товарів у Pridnestrovie, не пропускають машини з яйцями та курячим м'ясом. Усі необхідні документи є, але Кишинів працює за власним стоп-листом. Про це сьогодні говорив президент Вадим Красносельський.
Фура з яйцями з України у Молдові, але придністровці не залишаться без головного символу Великодня. Крашенки готують у кожній родині. Але на ринку яєчного буму немає, кажуть продавці. Беруть від одного до трьох десятків.
Я взяла три десятка.
Я взяла три десятки яєць, щоб фарбувати на Великдень. Завтра вже можна фарбувати яйця, пекти паску за нашими старовинними звичаями, які у нас споконвіку. Стіл готуємо добрий, вшановуємо гостей.
Дубосарські яйця на ринку коштують 23 рублі, молдавські – 20. Перед Великоднем ціна піднялася на 1 рубель.
Доставка идет с Молдовы, доставка.
Доставка йде з Молдови. На сьогодні дуже дорога, щоб розмитнити яйце, але яєць вистачає на всіх. Беруть на фарбування і паски пекти, десяток так поїсти беруть, хтось діткам вранці готує страви різні.
А це вже магазин «М'яснов». Тут продають продукцію, вирощену на рибницьких полях, у тому числі домашні яйця. Ферма знаходиться в селі Мокра, десяток коштує 23 рублі.
Фермерское яйцо отличается тем, что мы
Фермерське яйце відрізняється тим, що ми годуємо наших курочок тільки натуральними продуктами, без домішок. Відповідно, жовток жовтий, якісний. Перед Великоднем, буквально як тільки ми почали проводити передпасхальні знижки, у нас продалося близько 4 тисяч яєць за 2-3 дні. Це такі великі обсяги для наших магазинів.
Домашні яйця, як правило, розбирають уже до обіду. Щодня із ферми привозять нові. Тож вони завжди свіжі, але дефіциту немає. У магазині є білоруські яйця. Коштують вони 21 рубель.
Взял вообще три десятка.
Взяв взагалі три десятки, бо буду пекти паску, по-перше. Треба 12 яєць, плюс ще 18 яєць пофарбуємо. Сім'я велика. Збиратимемося компанією. Вони домашні, натуральні жовтки, справді жовті. Випічка виходить чудова, та й дітям не страшно давати.
До речі, у магазинах «М'ясно» в предпасхальні знижки на продукцію місцевого виробництва від 10 до 20%, в тому числі на м'ясо та крупи.
Підтримка біженців. Верховна Рада ухвалила ініціативу президента у другому остаточному читанні. Це про те, як допомагатимуть людям, які приїхали до нас за миром.
Что касается детей, конечно, дети идут до школьной.
Що стосується дітей, звичайно, вони йдуть у дошкільні заклади, до школи, хочуть до професійних училищ. У нас є й такі факти. І цих дітей слід забезпечити письмовим приладдям, харчуванням, як і наших дітей. Із тих соціальних груп також прийнято таке рішення. І незабаром ми прийматимемо бюджет для виділення цих коштів. Природно, вони користуються цими благами.
Для дітей-біженців все безкоштовно. Школи, дитсадки, гуртки, спортивні секції. Влаштуватись на роботу мешканцям України у нас просто, достатньо паспорта. А медогляди для працевлаштування безкоштовні. Звільнитися з роботи також буде простіше – протягом 3 днів без попередження за місяць. Допоможуть і біженцям з інвалідністю, якщо потрібні ходунки чи коляски. Ці заходи підтримки є у новому законі. Документ направлено на підпис президенту. Житло для дітей-сиріт та тих, хто залишився без піклування батьків. У Придністров'ї діє програма «Дітям-сиротам дають квартири», але поки що є черга, багато житла винаймають. Таким сиротам виплачуватимуть компенсації. Це ініціатива уряду. Верховна Рада підтримала законопроект.
Сегодня изменяется ситуация в части того, что возможно будет коммерческий найм.
Сьогодні змінюється ситуація щодо того, що можливий буде комерційний найм, тобто будь-яке житло, яке є вільне, яке здається, можливо буде винаймати для таких дітей та облаштовувати їх у цьому житловому фонді.
То есть
Щодо цього, з 1 січня 2023 року, то ми зобов'язалися з урахуванням питань колег-депутатів чітко дізнатися, в яких містах, районах, скільки дітей таких, приблизна вартість житла для того, щоб закладати гроші вже в республіканський бюджет на 2023 рік.
Проект закону ухвалили у першому читанні. Майнове податкове відрахування. Його можуть отримати всі, хто придбав перше житло або взяв іпотеку. Прибутковий податок у цьому випадку менший. Загальна сума відрахування – 104 тисячі рублів. Для багатодітних сімей – понад 300 тисяч. Наразі скористатися правом на відрахування можна протягом року. Термін продовжить до 3 років. Ініціативу уряду підтримала Верховна Рада.
Это помощь государства Нашим гражданам, которые
Це допомога держави нашим громадянам, які купують нове житло або будують нове житло і через податок на доходи здійснюють відшкодування цієї покупки у частині майнового відрахування. Це ще один спосіб нашим громадянам все-таки знизити вартість сьогоднішнього житла на нашому ринку, побудувати будинок, купити будинок і залишитись у нас у Придністров'ї.
Проект закону ухвалили у першому читанні. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.